Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони в тому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світить зірко шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче тепло доторкнутись до серця, в домі, де хтось же не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серце свого, Христос родився, славімо Його. Христос ся рождає, славімо Його!